Руслан, ну гра по ходу дій ну, перегорталася кілька разів. То в одну, то в іншу сторону. І така кінцівка, ваші враження, ваші емоції. Безумовно, складно. І програвали, і вигравали, потім знову програвали.
В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що ми можемо проводити такі турніри. Саме по грі так, досить непростий суперник, Легія. Завжди з ними не просто грати. Хлопці з великого футболу більше за всі м'ячі цепляються. Така бойова команда. Дякую їм за гру. Хотілося б сказати стосовно суддівства сьогодні, це просто, ну, на мою думку, це просто жах. Такі необдумані рішення давати, видаляти двох гравців, там вари дивитись. Я не знаю, там треба, звісно, треба передивлятися, була там рука у голкіпера чи ні. Але, на мою думку, досить привзято сьогодні судили судді. Це можливо, це, як то кажуть, людський фактор. Бог їм суддя, побачимо. Будемо передивитися ще гру. Але хотілося б, щоб трошки вони були пильніші, трошки були уважніші в такі відповідальні моменти. Ти бачиш, що накал по грі такий накал був, що вони мали взяти гру в свої руки, але, на жаль, сьогодні вони не справилися з цим.
Ну, гра продовжувалася, ви ж знаєте, ВАР в даному випадку було взяти неможливо. Але якщо, от бачите, ну, безумовно, з однієї сторони вбачається так, з іншої, ну, я думаю, ви погодитесь, думка протилежна, я маю на увазі з іншої сторони, що стосується ваших суперників, а істина вона ж, знаєте, але по грі, по самій, враховуючи два вилучення, результат вдалося вирвати у меншості, забити, вирвати перемогу.
Так, хлопці великі молодці. В кінці було, як би нам не було важко, ми оборонялися одне вилучення, потім ще одне вилучення. Досить часто ми грали в меншості. В кінці здорово Ігор Кострома зацепився, наш гравець вбіжав, просто комбінація чудова. Нічого такого сложного, але досить просто. І гол в меншості забити. Молодці, честь і шана їм. Досить здорово зіграли в обороні, десь якісь помарки є, але хлопці продемонстрували характер, і за це їм дуже дякую.
З перемогою!
Дякую вам.